В православ'я московського розливу. І це все стає зрозумілим. Далі ви можете давати оцінки, ясна річ, що ви можете писати далі коментарі, обурюватися, але обурення нічого не дає. Інша річ, що мене насмішило в цій ситуації найбільше, знаєте, що це те, що Міністерство інформаційної політики і культури під головуванням Олександра Ткаченка, я тепер теж вам напишу прохання, мені треба з'їздити в Прагу і Берлін, ненадовго, я не збираюся ніде лишатися, я то повернуся. От мені цікаво, ви підпишете мій лист чи не підпишете, тому що коли ми до вас зверталися по бронь, то ви нам відповіли міністерством, що а ми ваші послуги не замовляли. І ви, в принципі, броні не підлягаєте. Ми то якось прошкультигали на одній нозі, і нас в армію позабирали, ну, з тих, кого я точно знаю. Тут навіть важко сказати, це колишні команди самі пішли, там той самий Коска Зимков, якого вчора був день народження. Таня Таран і воював з 14 року, наш продюсер прекрасний, який 25 числа вже зібрався і пішов. Потім звідси у нас в Верховини забрали Олександра Глиняного і Сергія Марченка, наприклад. І Артем Щербаківський теж мобілізувався і пішов служити. Він у нас якраз з Пласту. Було у нас два джуніори, Денис і Устим. Так Денис теж пішов, мобілізувався. Тобто ми втратили фактично людей, та подекуди це був їх свідомий вибір і складні діалоги з воєнкомами, звідки інформація. Але тутешнє це не є такий аж прямо лакмус, тому що інформація то збиралася по всій Україні, як дехто поводиться. От. І, власне, мені цікаво, чи підпише Олександр Ткаченко лист, тому що навіть була реакція міністерства на всю хайпову тему із Щегелем, що він порушив, власне, ті умови, на яких він виїжджав, бо він артист, треба повернутися, а він не збирається повертатися, поміж іншим. І скільки ви таких листів підписали, і чи всіх ви контролюєте? Якби от на цей скандал із Щегелем, чи ви б подавали в Кабінет міністрів України пропозиції про суворіше покарання у разі неповернення і що працюють правоохоронні органи? Скільки таких випадків я хотів би почути з вуст Олександра Ткаченка, не просто дивитися компліментарні інтерв'ю з ним на єдиних новинах, ну і респект Яніні Соколовій, яка йому напхала по самі, що називається, вушка. Хто наступний гість 16+? Роман Вознюк. А ви стежте, я то знаю, хто наступний гість. І над цим працює Дмитро